Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді легендарна Audi Q сім. Підписуйтесь на канал, робіть репости та ставте лайки. На початку двохтисячних компанія Audi побачила, що кросовери – це майбутнє. Американці шаленіли від величезних джипів. B M W X п'ять, Mercedes M L розривав всіх конкурентів. І тоді, в дві тисячі другому році, вони взяли платформу від Volkswagen Touareg та Porsche Cayenne і зробили ось це чудо. Серія Q сім вперше дебютувала в дві тисячі п'ятому році у Франкфурті. Це великий S U V, що мав поєднувати в собі повнопривідну динаміку, комфорт седана та практичність сімейного автомобіля. Q сім на той момент була найпреміальніша Audi. Конкуренти цього автомобілю – це X п'ять, X шість, Mercedes M L та Porsche Cayenne. Зовнішній вигляд у Audi масивний, великий, велика решітка радіаторів, нові рестайлінгові фари з диодами та більш широкий бампер, якщо рівняти з дорестайлінговою версією. На цю модель автомобілів встановлювалась велика кількість двигунів. три літри бензин, три літри дизель, чотири і два дизель та сама топова – це шість літрів ві дванадцять. Саме в нас три літри дизель ві шість потужністю двісті сорок кінських сил. Автомобіль має гарну тягу та великий ресурс – більш ніж чотириста-п'ятсот тисяч кілометрів. Коробка передач у нас встановлена від японської компанії Aisin на вісім передач. На дорестайлінгу вона ще шестиступенева. Задня частина виглядає не менш привабливіша, ніж передня. Ось такий спортивний роздвоєний вихлоп та величезні ліхтарі. Також у нас тут є електропривід багажника. А об'єм багажника у нас сімсот сімдесят літрів, а якщо ми відкинемо заднє сидіння, отримаємо дві тисячі літрів. Також тут в нас ось така докатка та набір інструментів. Зрозуміло, що на задньому ряду в Q сім дуже зручно сидіти. Я сиджу за оператором зі зростом два метри і мені тут дуже комфортно. Тут у нас ось такий підлокітник з підстаканниками, дуже гарні матеріали та підігрів сидінь шестирежимний. Ви можете собі підібрати комфортну температуру сидіння.
Бокова частина виглядає масивно та серйозно. Длиннющий капот, великі арки, дев'ятнадцяті диски, величезний кліренс. Автомобіль у нас на пневмопідвісці. Кліренс у нього двісті десять міліметрів в комфортному режимі. В спорті він буде сто вісімдесят п'ять, а в режимі оффроуд двісті п'ятдесят міліметрів. Сівши в салон Audi, ви відразу попадаєте в стильний німецький салон. Все гарно зроблено та на своїх місцях. Гарний салон з алькантари та шкіри, музика Bose, камера заднього виду та ось таке спортивне кермо. Також у нас підігрів всіх сидінь та двохзонний клімат-контроль. Також на автомобілі можна вибрати режими підвіски. Це комфорт, оффроуд і динамік. Перевіримо на оффроуді та поганій дорозі. Загалом автомобіль дуже гарно себе почуває на бездоріжжі. Ми їдемо по ось такій дорозі. З'їжджали на розбиту дорогу, м'якенько та комфортно. Зараз вийдемо на гарну дорогу і подивимося, як вона прискорюється та керується. Перейдемо в режим комфорт. Зараз вона опуститься та стане більш м'якою. Автомобіль гарно реагує на педаль газу, коробка передач перемикає бездоганно, вісім ступеней на сорок кілометрів за годину, напевно, вже п'ята або шоста передача. Автомобіль, незважаючи на свої габарити, дуже гарно стоїть на дорозі. Дизельний двигун швидко підхватує та дає гарну тягу. Прискорення у автомобіля з любої швидкості. Ось поворот ми зараз проходимо на швидкості сто сорок і не відчувається швидкість та габарити автомобіля. Так як у нас дизель, повинен бути гарний розхід. А розхід палива у нас по місту в районі десяти літрів. Якщо ви вийдете на трасу, то це буде в районі восьми літрів. Заявлений розгін до ста кілометрів на годину вісім з половиною секунди. Зараз ми це перевіримо.
Що вам сказати, це була рівна дизельна тяга. Швидко, впевнено. Я вважаю, що вісім, вісім з половиною якраз вона і поїхала. То що, підведемо підсумки. Це великий комфортний автомобіль, на якому іноді можна вжарити. Автомобіль повністю обслужений, ми його підняли, перевірили, готовий до нового власника. А знаходимося ми на вулиці Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, території автосалону Volvo. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!